Я пішла на поводу у замовника, і ось що вийшло. Виробники ексклюзивних аксесуарів та хендмейдери зазвичай в більшості своїй кажуть, що не треба йти на поводу у замовника. Тобто замовник зазвичай, якщо бачить, що є якийсь аксесуар під замовлення, він каже, а можна такий, тільки ось тут зробити кругліше, ось тут е, пряміше. І в результаті виходить зовсім не те, що задумував автор. Ну, а я ось вирішила ризикнути і все ж таки піти на поводу. Як взагалі це було? В минулому місяці я придумала та пошила поясну сумку-бичок із джинсу, яка просто викликала величезну цікавість у людей. Потім я вирішила пошити таку ж, але зі шкірзамінника. Теж отримала купу уваги і замовлень. І мої сумки вже поїхали по різним містам України, а також в Європу та в Америку. І ось одна дівчина замовила мені таку сумку бичка із шкірзамінника, вже оплатила, я їй сказала, коли ця сумка буде готова. І в останній момент вона каже, а можна пошити таку, тільки не бичка, а лева, по типу такого. Я так подумала, ну це не опробувана модель, я не знаю, яка вона в результаті вийде, бо я таке ще не шила, і відмовила їй. Але вона так просила, ну будь ласка, давайте, давайте, я почекаю скільки треба. А потім я погодилась. І ось така поясна сумка лев в результаті вийшла. Ось такий синій та жовтий шкірзам з вишивкою. Всередині атласний підклад з кишенею. Ось так сумка виглядає через плече, ось так на плечі і ось так на стегнах. Так що мені здається, що іноді варто все ж таки експериментувати і йти на поводу у замовників.